А душа українська співає. День сьогодні такий, який об'єднав аж три свята: День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. А душа українська плаче. Скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток лишилося без мами і тата, скільки батьків втратило своїх дітей. А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні і самовіддані патріоти, захисники і захисниці під покровом Богородиці скоро знищать орду окупантів і визволять нашу землю від них. А душа українська любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною українською. А наша українська душа сьогодні схиляє голову з вдячністю перед нашими захисниками і захисницями. І, користуючись нагодою, сьогодні ми щиро вітаємо із святом вчителя нашого ліцею Твердохліба Віталія Сергійовича, який стоїть на захисті наших мирних уроків і оберігає наш спокій, а в його особі і всіх українських воїнів.
Подяка за те, що, закривши дітей собою, ви учням даруєте мирні ранки. Подяка за те, що в холоднім окопі герою вам сняться малі школярики на шкільному ганку. Подяка за те, що велике, сміливе серце захищає від вражої кулі нас усіх-усіх. Тож хай вам на відстані, рідний, озветься щира і від душі подяка всієї школи, дорослих і малих.
Дякую за мирний мій урок і щиро бажаю скорішої перемоги. Ти повернешся, я знаю.
Дякую за мирний мій урок. І від душі бажаю, щоб твоє життя було щастя повним і безкраїм.
Дякую за мирний мій урок, мій друже. Я чекаю тебе тут, де ми чаювали дуже-дуже.
Дякую за мирний мій урок. Ти молодчина, бо борониш наші сім'ї, наші усі родини.
Дякую за мирний мій урок. Доки я тут, у теплі, ти пожертвував здоров'ям, комфортом своїм. Безмежна дяка. Не висловиш її, повір, словами ніякими.
Дякую за мирний мій урок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця, за можливість навчати дітей. ЗСУ – справжнє диво.
Дякую за мирний мій урок. Я вірю, що ви принесете мир і в кожний дім, і в кожну хатину.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, усе своє.
Дякую за мирний мій урок. Повернешся додому, то вип'ємо ми ще не одну чарчину за перемогу.
Дякую за мирний мій урок. Я дякую за все. Нехай Господь оберігає тебе, захисником стає.
Зі святом, наш захиснику герою! Пишаємося, Віталію Сергійовичу, тобою.
Ми одна родина. Ми дуже любимо вас. Усе буде Україна!
Слава Україні, героям слава! За коротку мить ти ще сильнішою стала. Об'єднався весь світ з нами, знаю, перемога лише за нами.
Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля. Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля.
Сильні, вільні, незалежні, воїни наші неперевершені, стали могутні міцною стіною.
Слава Україні, народу героя!
Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля. Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля. Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля. Живи, Україно, незламна моя, квітуй, як калина, прекрасна моя. Разом ми сила, єдина сім'я, разом майбутнє і мирна земля.